Йоу, друзі, всім привіт, з вами Фенікс, і сьогодні зі мною Конор Юа, привітайся.
І сьогодні зі мною Ірен і Конор.
Привіт.
Сьогодні ми будемо грати в цікаву гру Spawn Wars. Та сьогодні я знайшов свого брата близнюка.
Я вже казав, що ми шизофренія.
Ну, коротше, друзі, ви все поняли, якщо ви нічого не поняли, тому запускаємо перший.
Ми шизофренія.
Тому запускаємо пер... Шизофренія. перший раунд. Так.
А хто ви? А яка у вас команда?
У мене. У мене. У мене спавнер кріпера.
Гарна.
Нормально, я їх саме більше ненавиджу.
А у вас який?
Іди перших їх і знищ.
Ні, наша. Я ж Фенікс.
Ну треба ж називати ворогів.
<laughs> Я ж Фенікс.
Так вбий клона.
Я спочатку з тобою поб'юсь.
Не тре. Та що я?
Ні, Ірен, ой, Фенікс. Має бути. м- Ми з нас двох маємо вирішити, хто справжній Фенікс. Тому буде зараз жорсткий ПВП.
Може проти нього візьмемо ми ж клони, брати, так сказати.
А Блейз що робить?
Ну, не знаю.
А що зробив вам я?
Ти просто є.
Ти просто гусь.
Особисто, що я вам зробив?
Ти просто гусь.
Саме прикол.
Блейз уже на центрі?
Чого?
Я теж нічого не поняв.
Пив.
Ага. <laughs> Да, Ірен?
Да, або хто це крикнув Да на Ірен?
Да, Ірен?
Який Ірен? Тут тільки Фенікс.
А, точно, боже, тут Ірен нема. Тут просто жалко. Тут просто жалка копія мене.
Забувся. Да, так що не повторюй за мною.
А ти алкопапія.
Перевдягнись в нормальний стиль.
Просто дішовка.
Да, так що все, ви, вийди, передягнись.
А може це ти?
Де актив? Чому ніхто не пише? Та я не знаю, Владу. Ну, мені норм, я тут. Зйомки відео, а потім будемо на Майнхавені і Сапхавені грати.
Угу.
Так.
Ні, ну.
Ти тут мене, походу, клон краде золото і залізо.
Ні.
Мінус Конор.
Ура!
На відео.
Я тут записую.
Взагалі-то я записую, заодно стрімчик вробив.
Угу.
Перший раз на каналі.
А стоп! А це ж неможливо. Фенікс сказав, що стрім буде на 7 тисяч. Щось нечесно. Ой, на 8 тисяч, щось не.
Ні, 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 відбігай, ні.
О, ні. Треба, треба йти рятувати Конора Юа.
Та ні, це я був у нього на базі. Я йому рейд в д- другий раз роблю.
А.
Хто може, прийдіть, поможіть.
Це нормально.
А я якраз іду рейд робити йому. Я? Я якраз уже починаю до нього строїтися. У мене, в мене проблема.
Що?
У мене
Що, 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 що?
Що?
проблема. Як тобі сказати? Проблема в рівні оцего і треба бистресенько. Е, Давай, сонечко, ні!
Я нормально торгую все.
Ні.
Так, друзі, в мене є геніальний план.
Ой-ой-ой.
Взяти і, типу, піти на когось, ну, типу, почекати, поки вони друг друга переб'ють, а потім піти на когось, хто лишиться.
А нічого, що ми все чуємо?
Е, ви нічого не чуєте.
Ай-яй-яй.
Прокачуйся, будуйся, та вроді щось виходить.
Давай, Конор рейд. Я ламаю, я ламаю. Є!
Давай.
Давайте, у вас вийде.
Він має заспавнитися чи ні? Ах. ти. Як? Чому? Давай мирний план проти, проти Фенікса зробимо, Конор.
Давай.
Давай. Давай чи ні? Зробимо проти Фенікса фейкового. Все, давай, я кріпер.
Якого саме оригінала?
То я.
Хто я?
Туйте.
Що коментувати?
Давай, давай, на мечах.
Ні, ну прям, прям геніально.
Та що за читерство? Чекай, чекай, що таке?
Коментуйте, благаю.
Я не встиг.
Ой, Фенікс помер. Як так?
Як так оригінал вбили?
Коментуйте.
Коментую, крякую, кря, кря, кря.
Конор, ти що? Ти в себе побіг.
Що происходит? Це моє?
Ні!
Це хто?
Ні!
Фейкового Конора вбили?
Фейкового Фенікса вбив.
Якого фейкового Конора?
Ой. Ой, якого Конора, блядь?
Конор тільки один.
Да, тут Фенікс фейковий є, а Конор тільки один.
О, ні, як, як ти підобрав?
Я єдиний.
Ах ти жук навозний, ти! Ти!
Наблюдаємо. Сцена. Так, Конор встав, упав, ударив Ірен. Ой, Фенікса. Фенікс впав. І що Фенікс робить? Фенікс б'є критом. О, ні! Що буде робити Конор Юа в такому случаї? О боже, він ховається феєричним чином. Але Фенікс, о боже, це було просто фантастично. Конор Юа просто з двох ударів вдарив і скинув Фенікса. Це було неперевершено. Тепер він робить clutch і застроює себе блоками. Скоріш за все, Феніксу буде кінець. Фенікс переміг, він убив Конора Юа. Але зато в Конора є, є спавнер, і він може відродж... відроджуватися безкінечним чином, але у Фенікса немає.
У мене теж.
Є?
Він не встиг докопати.
А, ну Конор, тобі габело. О, ні.
Як ти мене вдарив тоді?
Невже? Невже Конор Юа виграє? Він ще буде. Опа, моя ставка виграла. І невже. І що зараз буде? Невже Конор Юа виграв?
Я його скинув!
Що? Що?
Я його скинув!
Пів хп. Пів хп.
Друзі.
Фенікс хай озвучує ефіри або відоси містера Біста.
Ну що, друзі, перший раунд виграв Конор Юа.
Окей, було обов'язково.
Цей молодий качур чи гусь.
І так, я майже виграв, тому що цей фейк програв одразу ж. І ми з Конором чесно дуже круто бились, тому що я професіонал в ПВП. Ну ви ж розумієте, я ж реальний Фенікс.
Е, Фенікс оригінал. Ти залишив мені пів хп.
Я знаю, я майже тебе вбив ще один удар і все.
Починаємо другий раунд.
Я просто пів.
Я бачу того чела, воно він будується. Та він так само в тому ж самому місці. Ой, я теж.
Який?
А?
Фенікс той, що не оригінал.
Ага, фейк, що? Ви щось хотіли?
Фенікс пальоний.
Е, давай ми.
Проти.
Пальоний Фенікс.
Проти цього, як це називається, проти кого він? Хто він там такий проти?
Проти їх двох.
Оригінала?
Коли ми вбиваємо їх, тоді починається, типу, вже різня. Тільки ми вбиваємо останнього з них, тоді наш мир розпадається.
Фейка?
Я особисто не хотів.
Я тебе хату переписав.
О, оце було розумне рішення.
Тіло. Тіло Фенікса, голова мозги Іренчика.
Я бачу.
Що пропустила? Тут фейка знайшли Фенікса.
Угу.
І він ще й з моїм найкращим другом Конором здружився. І хоч.
Третій раунд.
Бачите, я фейка, він цих питань навіть відповіді не знав.
Окей.
Окей. Так, ну ладно, друзі. Давайте будемо розносити їх всіх. Даже фейка. Блін, було б класно, якби ми з Блейзом оригінал Фенікса і Блейз разом з'єдналися і ще побили фейка Фенікса. Ірен, ти не Фенікс. Да, що ти притворяєшся Феніксом? Так, стопе.
О, все, Конор, тепер. у- Тепер. те- Конор, ти що?
Стопе.
Як Конор? Ти що, не Конор? Ти. Ти жалка копія?
Розкрили.
Ти жалка копія Конора? Конор каже, що я фейк, так?
Да.
Окей.
Конор ж випав зі світу від таких ж.
Реальність.
Так, хто це там повзеть до мене? У мене ще один є.
Відбувається.
Напад на оригінала! Ви якісь спідранери. Та йома, я не встигаю.
Ой, боже.
Ха.
Офіційно я виграв, інтересно, клас, круто.
Капець.
Е,
У будь-якому випадку Фенікс виграє.
Ну да, ну да. Оригінальний фейк.
нечесно, у мене було. У мене ліжко було в обсидіані. Ой, точніше, це є. Не ліжко, а.
Тому дивіться, з вами був я, оригінальний Фенікс, фейк Фенікса і Блейз. А ще там десь Конор був, він вийшов. Дякую всім за перегляд.
Конор каже, ховайте.
Всім бувайте! Бувайте!